Хто це такий?
Такого героя у нашому сценарії немає.
Знаєте, хто я? Я ваша шкільна домовушка і звати мене Кузя. <laughs> Мені, мені дуже приємно було, коли на раді старішин розподіляли школи, і мені дісталась ваша школа. А ваша школа під номером яким? Молодці, дванадцять. Спочатку я засмутилася, що буде шум, гам, діти, біганина.
Що ти говориш? Для чого псуєш нам свято? І взагалі, звідки ти взялася?
Ой-ой-ой, як страшно! Я вся тремчу, я злякалася.
Та я й не збиралася тебе лякати. Ти скажи, чого тобі треба? Чого ти прийшла?
Я прийшла перевірити, чи всі присутні на святі, чи, бува, ніхто не заблукав дорогою сюди, а то всяке буває.
Як ти збираєшся це перевірити?
Дуже просто. Ярина Юрівна, скажіть, будь ласка, чи всі первачки сьогодні на святі?
Звичайно, що всі.
О, а я зараз перевірю, добре? Перший А клас, ви тут? Не чую, голосніше! Підняли ручки до... Отак, молодці! Перший Б клас. Не чую, голосніше! Ага, ви тут, де ви? Перший Б! Не чую! Махайте ручками, молодці! Перший В клас. Піднімайте ручки і кричіть: ми тут! Молодці! Перший Г. Де перший Г клас? Підняли ручки всі, як вас багато, молодці! А батьки всі присутні на лінійці? Підняли батьки руки? Молодці! А одинадцяті класи ви тут? Де? Ой, багато, багато. А я вже думала, що ви до школи кожного дня не ходите. Молодці. Що ж, ну всі присутні, так, на святі? Я дуже рада, що ви не забули про свою рідну школу.
Кузю, а чому ти так хвилюєшся про наших учнів?
Як хвилююся? Ну, звичайно, хвилююся. Ну, мені ці діти, ну, майже, майже родичі. Так, так. Ось скільки я їхніх фантиків з-під цукерок за батарей повитягувала. О, а скільки на контрольних роботах хвилювалася. О, а скільки...
Класний журнал ховала. А скільки жуйок з-під парт повідклеювала. Ой-ой-ой.
Ну, добре, добре, Кузю, ми тобі віримо.
Так. Вірите? Ну, тому що я справді хвилююся за вас. Адже, адже попереду ще цілий навчальний рік. І нехай він буде для вас щасливим і принесе вам тільки добрі оцінки. А я буду за вами стежити і все перевірю. І в дарунок я принесла для вас ось цей золотий ключ знань. Будете вчитись? На відмінно! Я перевірю, домовились, все, я прощаюся з вами. До нових зустрічей!
Сьогодні наша шкільна родина поповнилась новими друзями. Любі першокласники, ваша перша вчителька відкриває перед вами двері в школу. Разом із нею ви розпочнете цікаву подорож до країни знань. Навчитесь долати труднощі у навчанні, підкоряти вершини різних наук. Тож прийміть щире напутнє слово від своєї першої вчительки.
Слово для привітання надається Щубелці Вікторії Степанівні.